Ну що ви буяните? Повісив їм сіль, то була в них розсипна. Так вони її, я ставив їм періодично, і вони її їли скільки хочуть, але ж розсипають, потім вона в яслах, вода ота розіліється з кастрюлі, і воно мокре з водою. То мені писали, що Оскару треба сіль, облизує руки. Ні, друзі, у нього ж сіль у вільному доступі була. І лизунець, он що робить, буцає рогами. І виходить, сіль була постійно у нього у вільному доступі, але ж він просто такий у нього характер <laughs> пооблизуватись. Ну, підросли, що сказати. Як соєва макуха, як білкова група, то зараз підходив до патрона, так він уже набагато більше, чим він був. Скоро вже до нього буде страшнувато підходити. Великий такий бичок. Великий-великий. Росте вже 300 плюс по-любому. Ну нічого, ще потримаємо його. Потримаємо, потримаємо, а там час покаже. Звичайно, що дуже шкода його на м'ясо прибирати. Ми дуже любимо рогату худобу і до них дуже звикаємо, телятка, бички. Тому якби прибирати на м'ясо якби не дуже хотілося б. Ти облизуєш? Ось така сіль. Ну дуже дорога, виходить отакий брикет двічі дорожчий, ніж розсипна сіль. Якось так, друзі. Так, друзі, всім ще раз привіт. Всіх радий бачити з Новим роком. Всього вам найкращого в новому році. Хочу ще раз побажати вам, нам усім миру, щоб реально прийшов такий мир в нашу країну, щоб був спокій, тому що ніякої радості ні від чого немає. Просто реально, ну таке, знаєте, все одно в глибині душі якась тривога. Не вистачає реально миру та спокою. От бажаю всім миру та спокою, щиро, правда, щоб люди порозумнішали всі і перестали звинувачувати один одного. Просто були добрішими один до одного. Просто миру всім і добра. І міцного здоров'я. Уже запах весни такий. Сьогодні така погодка, мабуть, 10 градусів тепла. І реально в повітрі така весна, такий весняний, класний запах. Хочеться вже сіяти, щось робити, виганяти худобу на вулицю. Ну от хочеться щось робити. Більше брати худоби різноманітної, птиці. Ну коротше, планів стільки. Дай Бог, щоб ми це все, не тільки я, а й ви всі втілили реально в життя всі свої плани.
Дай Боже всім, щоб всім ваші мрії здійснились. Вся ваша сім'я була жива та здорова. Дай Бог таки, щоб у всіх все було. Ну і будемо один для одного щось знімати, показувати. Цікаво дивитися різних блогерів, так хочеться і самим просто щось показувати, чимось ділитися, просто якийсь, знаєте, позитив нести. Хоч буває, я знаю, там писали і ролики такі, знаєте, як раніше трошки, як знаєте, як от жалієшся, от все погано, негатив один. Не хочу навіть про погане зараз взагалі. Ну, розумієте, буває, хочеться сказати так, як воно є, розумієте. Ну, нічого, потихеньку рухаємось далі. І все у нас буде добре, друзі. Да, Оскар, рухаємось далі. І все обов'язково буде. Буде добре. Ой, такий ти ласкавий бичок мій. О, такий ти бичок лагідний. О, такий ти хороший буська. Дуже їх так любиш, дуже прив'язуєшся. Ну нічого, як знайдеться покупець, з радістю, без сожаління, так сказати, продамо. А що робити? Корівку для себе одну будемо тримати. Тому що, якби, ну дуже важко, складно і накладно з рогатою худобою. Ну нічого, будемо трошки інше тримати. Багато чого, багато чого робити. Щось будувати. Ну, звичайно, що по фінансам. Хочеться дуже багато чого робити, але ж треба на все кошти. Ну, потихеньку будемо заробляти. То там, то там, то там матеріал купувати, а робити вже своїми силами. Кума просити, щоб допомагав. Нічого, когось будемо просити. Кум у нас такий роботящий, гарний. Гарна людина роботяща, майстер, так сказати, на всі руки, тому треба когось.
Папа, хочу палать.
Куда хочеш?
Полотися.
В сарай хочеш?
Да.
Ну йдем в сарай попісяєш. <laughs> Пошли, зайдемо в сарай. Так, друзі, зараз ми трошки відволічемось. Так, я повернувся. То старший синок меле зерничко. У мами там, у Ані, вдома клопоти, справи. А ми на вулиці. Я управляюсь, трошки навоз чистив, там костер розпалював, то там трошки м'ясо залишилось. Да, мілашка? Вже хочеться на вулицю вас випроводити. Щоб ви погуляли. То вона лугове так поганенько їсть сіна. Коли, скаже, ми вже пастись підемо. Коли вже настане та весна. Коротше, хто меле, хто гуляє, батька гуляє там біля Максима. Максим там меле зерничко підсипає. Коротше, всі при роботі. 2 січня, а ми всі, як завжди, працюємо, як завжди в строю.
Ну, настраємось, так сказати, на роботу, на працю, на господарство. Воно, знаєте, як сказати, час важкий, а от господарство тримаємо. Оці клопоти, зайнятий постійно, їх трохи немає часу думати про негатив якийсь. Нічого, все буде добре, друзі. Що ви, свинюшки? Що ви, дівчатка? Я замітив, що класно стали їсти, коли я їм водичкою поливаю комбікорм. Проливаю водичкою, і вони прям дуже класно виїдають. І набор ваги йде набагато краще. Ну і зараз на соєвій макухі 15%. І зернові, пшениця. Основа 15% макухи. Ніякого преміксу зараз, ну тому що реально немає просто коштів. Звичайно, премікс це класно, він допомагає засвоєнню, але ж немає зараз лишніх коштів, щоб його купити. Оце я після 3 місяців, там 3,5, як їм виповнилось, як закінчився. І оце без преміксу годував. Ну, в принципі, що вам сказати? Ну, начебто нічого так. Може б з ним, звичайно, було б краще, звичайно, він допомагає засвоєнню. Ну, а що поробиш? Трошки ми вже війдемо в колію тримання і буду робити постійно нормальний та якісний комбікорм. Да, скажи, Машка. Машка, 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 Машка. Нічого, цих хочеться дотримати до ваги 200+. Щоб і сало наросло, і було на них більше сала. Нічого, будемо тримати. Куда кіт заліз? А ну дивись. <laughs> О, а ну щас. А ну на сонце стане так. О, все, так стой. Капець, ото гріться заліз. Ти котяра. <laughs> Хвіст один торчить. <laughs> І що, сам туди заліз?
Угу.
Капець. <laughs> Ёлки-палки. Вот то котяра. <laughs> За капюшон заліз. Да? Оскар. Треба йти на костер глянуть, що він там перегорів чи ні. Ось такий у нас класний рижий котик. Ось такий класний. Мишей лове страшне. Ось такий рижий котик у нас. Капюшон. Капюшон до Максима заліз, да? Що ти там запутався? Ветка, да? Ветка. Так, майже перегорів костер. Зараз трошки там м'ясо залишилось, то посмажимо. Бодька гарячо, ти дуже так не підходь. То було мало жару, сиро було. І я половину м'яса там, того, що маринував, приготував 31-го, ото ввечері. А уже Половина маринується оце й досі. Уже друге число. Треба обов'язково зараз його приготувати. Тому що вже дуже довго маринується, мабуть, буде м'якеньке. Та й так, піврічний кабанчик чи свинка. М'ясо таке м'якеньке. Да, Бодька, помахай ручкой всім. <laughs> А что ты делаешь?
Птичка хотела дядьком.
Птичкам корм делаешь?
Я уже повторю.
Уже сделал корм?
Уже сделал.
Получилось?
Получилось.
Молодец, умничка. Получилось сделать корм. А мы зараз будем шампурчики возьмем та будем готовить шашлычок. Остаток шашлычка. Отак от, друзі. З Новим роком всіх. Да, Бодька, скажи, з Новим роком.
Да.
Да, <laughs> скажи, з Новим роком.
Новым роком.
<laughs> Всім бажаємо тільки найкращого, щоб у вас все було добре. Друзі, на все добре. Залишайтесь з нами.